Ви не знаєте, я не хочу його е, це балакати, понімаєте?
Ну, конечно, а я чотири місяці, уже останнє, вже вона вже вредна була. Може, тоді трошки.
Вредна, ну вредна, не вредна, ну бачите, я знав, що вона повернеться до мене все одно.
Да,
А,
Да.
захочет вона, да, все равно.
а як це ви знали?
А душа мені підказувала, тому що вона ні, не хитростю, вона сама мене попросила, так що
А или, или хитрощі які знали?
Она звон, она все время каже, позвони, это, все время позвони там это.
не треба. Да.
Так она и меня просила.
Потому що вона людей изучала в цьому плані. Значить, вони, да.
А, о,
Не, она последнее время уже, кое- когда Рима была, каже, позвони, это.
так и меня просила, я ж лично звонила,
М,
Ну так що тут обид не должно бути, я вам
я ж лично звонила. А, да, а,
Ну, да, да, да.
теж кажу.
а що, а що вона изучала? То ви так лагідно до неї, лагідніше, чим я, чи кормите ви її краще, чи лікуєте її краще, так, як я бігала.
Ізу... Нет, вона і- изучала, вона изу... изучала, да, ні.
Я не буду хвалитися, Бог знає.
Ну, Бог дав, ми всі перед Богом, да.
Бог, да, перед Богом всі будемо відповідати. І Бог бачив, що я їй ніколи нічого, я боялась ніде нічого не дотронутися, щоб і вже вона, що ти мені даєш, кожну таблетку я объясню на ощупь, щоб даже не обмануть, щоб ніякої таблетки їй не дати, бо я перед Богом отвечаю.
Да. Ну да, вона так, да, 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 вона так.
Я нічого.
Вчора купила ось цю, блін, для посуди, блін. І щось вона не нажимається, піду, блін, щоб вони мені показали, блін.
Ага.
Це. Вот Аня. Привет, Анюшка. Да я это, це, думаю, не буду звонить до тебе, блин, это, це, щоб тебе це не беспокоить. Ага. Ну так нормально себя чувствуешь? Ну дай бог.
Рима передає вітання, рядом сидим.
Тихо, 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 тихо. Рима передает тебе привет. Да. Спасибо. Да, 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 что ты хотела там.
Це та, що на коляске. Це їй операцію зробили.
М?
Це в Києві.
А тут тут тетя Оля Закаленко тут. Все. Сьогодні день народження в неї. Тоже погано чувствує себя вона.
Та вже вона ні.
Та непогано вона вже доходить.
Вона вже ніяка.
Да, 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 вже считай.
Вона вже доходить.
Так і що?
Не знаю, скільки вона протягне ще.
Да. Мої який тиждень, мо два. Вона вже все.
Та здорове серце, так нічого.
А що, а що ти хотіла там?
Як вона ще їсть, ще їсть же ж потроху,
А, як да.
Ви
їсть.
Ага, ага, хорошо, да, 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 пересобираю тогда.
теж казали, що помните, а вже два місяці.
Хорошо, ага, давай, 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 да.
Вона їсть і вона вміє над собою регулювати.
Выздоравливай. Давай, давай.
Мгм, мгм.
Понимаете? Вона с- саморегуляцією займалася.
Каже, она уже там дома, вот эти швы еще не сняли ей.
Вона може і поголодати, може і поїсти, може і это.
Ну, це,
Вона в цьому плані, дай Бог кожний, щоб
оце ж купила вчора, блин, никак открывается, хай мне покажут.
А де ти купляла?
міг своїм організмом управляти, так як вона
А оце в маркете тут.
У Красному маркеті?
управляє.
Да.
Пока.
Кажуть, дівчата там.
Вчора я крутила, вже відкручувала, ну ні- ніяк не воно не цей, не фуричить і все так не нажимається, і так, і не так. Не.
Ни вверх, ни вниз, да?
Пі- 50 гривень.
Ну, это, іди ти это.
От тебе і на.
Ну, Для посуды купила вчора. Хай мне покажут, блин. І так крутила, вже відкручувала, вже так цей, ну як воно, блин, написано от open тут, и это, блин.
Так Люда коли дзвонила?
Не працює.
Люда коли дзвонила?
Моя?
Ні, Оліна, с- дочка з Америки, коли дзвонила?
Ну, коли тут була вона і балакала з нею вечором колись. Вона це, ну я не чув, вона розказувала мені, що дзвонила.
Хто була? Що Люда дзвонила їй?
Да, да.
Она редко звонит до неї, потому что там дорого дуже это, звонить ей.
Та хіба дорого до матері позвонить? Ти такое говориш. Ну, ну, до, ну, ну не бредь уже, пожалуйста.
А що, ні?
Ось мать і не бачить нічого, ось при смерті їй дорого, ну хіба?
Лариса, як я, вона лежала в лікарні і пальця одрізали.
Вона ну, такі речі каже.
Може раз в месяц позвонить до неї, або до Тамарі звонит она постоянно.
О, то Марі недорого.
Да.
Да, Тамаре она звонит.
Слухай, е, так я то вона лежала, до неї ніхто не ходив, а я ходила, до мої онуки ходили.
Да.
О. Так Люда мені через день, як вони дзвони, кажу, е, то дзвони хоч е, раз у тиждень чи, чи два рази, кажу, дзвони
Ну, это зависимость от дочки, знаете.
Ото
мені.
В зависимости от дочки, блин.
правильно тепер ти кажеш.
Она ж, они ж там.